Робота над енергонезалежністю міста триває. Дві сонячні електростанції встановили на об'єктах Хмельницькводоканалу.
Це дає нам можливість частково автоматизувати деякі наші об'єкти, ну і, звичайно ж, отримувати електроенергію від сонця, заощаджуючи і над вартістю послуги з водопостачання, водовідведення, ну і, скажімо так, давати можливість працювати автономно тим об'єктам, які є доволі таки енергозатратними.
Загальна потужність СЕС – дев'ятсот кіловат. Наразі вони виробляють енергію для власних потреб підприємства, а згодом генеруватимуть її і в загальну мережу.
На даному об'єкті потужність станцій в нас триста двадцять п'ять кіловат і на іншому об'єкті п'ятсот сімдесят п'ять кіловат. В загальному генерація сонячної енергії за рік має давати нам близько одного мегаватта електричної енергії.
Тут вже виробили ми електроенергії на сорок тисяч кіловат годин. дев'ятсот тисяч кіловат потужність, ну це насправді дуже хороші показники. Разом з тим ми працюємо і над вдосконаленням сьогодні наших сонячних електростанцій. Плануємо купувати накопичувачі, які могли би, скажімо так, ще суттєво покращити роботу з енергоефективності наших комунальних підприємств.
Наразі працюють над енергоефективністю й інших комунальних підприємств та житлового фонду. Зокрема, у місті діє програма «Грін Дім».
У випадку там потенційних блекаутів ми якийсь проміжок часу зможемо забезпечувати роботу цих об'єктів, по суті, в автономному режимі. Десь допрацьовуючи з генераторами, десь допрацьовуючи з когенераційними установками, ми все-таки, ну, зробимо більш автономне наше міське господарство.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.